Від усіх цих людей класична медицина відмовилась. Суспільство поставило на них хрест. Вони втратили віру в життя через рак, діабет та ще безліч невиліковних хвороб. Тепер єдиний їхній шанс на виживання – це він.
Мене вважають грубою людиною. Отак. Чого вважають грубою людиною? Тому що я кажу вічі те, що воно є. Я поза глазами не люблю розмовляти. Якщо людина сюди приїхала, я їй кажу, що буде треба оце, оце, це робити.
Володимир Холошня – український доктор Айболить. Люди з усього світу чекають на лікувальний курс у цього диволікаря. Методи лікування Володимира Холошні навряд зрозуміє нормальна людина. Дорослі і діти роблять таке, від чого жишки тремтять. Танці на битому склі, променад по розпеченому вугіллю і відпочинок на гвіздках. Лише частина оздоровчої програми. В таких екстремальних умовах люди долають невиліковні хвороби не за роки, а лише за 9 днів.
Вчора людина не вставала, сьогодні вона прибігла тут, то не розмовляла, вона сьогодні розмовляє. Простині занесли, людина вже по ступеньках бігає.
Через його систему оздоровлення пройшло вже близько 15 тисяч людей. Він не визнає екстрасенсорики, кодування, гіпнозу та йоги. Свою систему Володимир Іванович називає біоенергоінформотерапією і керується традиціями древніх слав'ян. Найбільшої уваги в своїй діяльності він приділяє зціленню душі, а вже потім тіла. За його словами, цілити не значить лікувати, а відновлювати організм. Він розробив унікальну систему омолодження.
А саморегуляція, вона йде від клітин головного мозку. СОС йде з організму, а от як ваші клітини настроєні на оці органи, це друге вже питання. І треба їх будити.
Цікаво, за професією Холошня технік-механік. І невідомо, чи з'явився б у нього дар цілительства, якби 86-го його не відправили у епіцентр аварії на ЧАЕС. Володимир був у батальйоні смертників. Після цього він пережив 12 клінічних смертей.
Ну я знаю одно, що той світ, що нас ожидає, я на сьогоднішній день думаю так, що там прекрасніше. Це людині нормальній об'яснити неможливо.
Кожен з нас хоч раз в житті різався об скло. Це боляче і до того ж є ймовірність зараження крові. В оздоровчому ж центрі Холошні пацієнти не просто не бояться порізів, вони нахабно роблять виклик гострим уламкам.
Стекла різні бувають. Коли бутилку він побив, отакі шипаки терчать, да? Или з лобового стекла, де кальонне стекло, яке практично не ріжеться.
Це була лише розминка. Зараз буде справжній шок. Походити по склу ще куди не йшло, а от стрибнути на нього з висоти 1,5 метри – це вже не іграшки. Подивіться, вони роблять це. При цьому шкіра, попри усі закони фізики, лишається неушкодженою.
А коли людина проходить лекцію, от, то вона розуміє, що це дуже легко і просто. Ну, внутрішній страх, навіть коли вона йде на це стекло, внутрішній страх є.
Ще одне випробування – дошка, нашпигована цвяхами. Та тут її використовують не як знаряддя тортур, а як матрац для відпочинку. Така вправа дуже корисна для спини та внутрішніх органів. А зараз людей зі слабкими нервами та шлунками просимо відійти від телевізорів. Подивіться, як ці ножі та шаблі впиваються в дерево. Зараз на місці цієї деревини опиниться людина. Усі ці блискучі штучки гостро наточені. Вага шаблі майже кілограм. А це вже не якийсь там складений ножичок.
Можливості людського тіла – це така загадка, особливо мозку. Він сам себе досі вивчає, цей мозок. У нас більше тисячі людей були з позвоночними грижами. Після семінару ні одна людина не зробила операцію. Точно так само з щитовидкою. Ні одна людина не зробила операцію.
Стрибки на скло та метання ножів у живіт – не єдині процедури у центрі. Пацієнти Володимира Івановича ладні на все, аби подолати свої хвороби. У такому стані вони приборкують і крижану воду взимку, і розпечене до кількасот градусів вугілля. Що там, що там, неприємні відчуття не виникають. Головне правильно налаштуватися на подолання чергового бар'єру. Для цього, перш ніж допустити людину до радикальних дій, проводять серйозну підготовку. Медитації та лекції з анатомії обов'язкові.
Практично вони получають тут вищу інформацію, на 90% якої нема опубліковано.
Що ж це таке? Чому людина, якій лишилося жити 2 тижні, починає виліковуватися без жодних медикаментів? Невже це можливо тільки завдяки отаким стрибкам на скло? Цьому є деяке пояснення.
Фізіологи називають це екстремальною медициною. У стані такого шоку фізіологія організму настільки змінюється, що це дає неочікувані результати. Таку медицину широко використовують в Індії, Угорщині, Африці та Австралії. Непідготовлена людина не може ходити по склу або ступати на вогонь. Та якщо поряд є авторитет, який запевнить, що це не боляче, то так і буде. Саме таким авторитетом для своїх пацієнтів і є Володимир Холошня.
В данном случае, если до мене приїжджає, допустим, з заболеванием, там, даже онко, то якщо по системі Мінздрава з 10 3 вижива, це хорошо, то я дуже великим горем вважаю, що із сотні один помер після моїх курсів чи семінарів.